Будьте самостійними. Не чекайте, не просіть, ліжко сарні застеліть, приберіть книжки до шафи, витріть пил зі столу, з мафи, поскладайте іграшки, винесіть чашки, позбирайте фантики, забийте подушки. Ви зробіть уроки і складіть портфель. І забудьте фразу «Мамо, мені лінь». Вимийте свій посуд, вимийте взуття. Не забудьте винести за собою сміття. Не... Ще полийте квіти, вигуляйте пса, погодуйте рибок, а як є кота. І візьміть, будь ласка, в руки пилосос, вимийте підлогу. Покажіть, хто бос. Хлопці і дівчатка, спробуйте зробіть справи самостійно. Мамочку не ждіть, сум, тоска і скука зовсім пропадуть. Гаджети та ігри можуть і підождуть. Будете ви легко в ліжку засинать, і тоді почнете дбати, цінувати.